Ребенок умирает куда-нибудь! Пожалуйста, я прошу вас! Люди!
Там тихий ужас. Батьки бігали з мертвими дітьми на руках.
Перші хвилини після удару.
Нет, Тима, Тима не дышит. Тима не дышит.
Вбиті та поранені люди лежать на землі. Батьки оплакують загиблих дітей.
У мене просто нема слів.
Дитмайданчик всіяний квітами та іграшками, на гойдалках кров, а в піску сліди від численних уламків. Це тяжко, у це не хочеться вірити. Окупанти в Кривому Розі вбили балістикою 9 дітей, ще стільки ж дорослих. Двоє дітей померли вже у лікарні. До медзакладу їх доправили у критичному стані. Попри всі зусилля медиків, врятувати їх не вдалося.
Ті дитини, які загинули, там сполучена травма, тяжка черепно-мозгова з внутрішніми органами.
Внаслідок удару окупантів 12 дітей отримали поранення. Найменшому усього 3 місяці, віком 4 та 7 років, нині рятують у Дніпрі.
Основна травма у дівчинки – то скелетна травма, перелом кісток нижньої кінцівки. Вона вже в свідомості в нас. Для неї загрози життя немає. Хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника.
Загалом через цю атаку травмовано майже 70 людей. У стаціонарах залишається третина, 15 у важкому стані. У 3 пацієнтів є загроза життю. У всіх мінно-вибухові поранення.
Уламки, каміння, які вилітали при взриві, з пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу, внутрішніх органів, декілька ділянок тіла.
Асфальт на місці удару зрешечений. Це результат розриву бойової частини у повітрі. Ворог цілеспрямовано вдарив по густонаселеному житловому району касетною балістикою. Та ще й у день жалоби за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу 2 квітня. Місцева влада каже, це свідомий теракт.
Іскандером касетний, з підривом у повітрі, щоб був більший розліт уламків і якомога більше людей постраждало. Це чіткий терористичний акт. Тут немає нічого, ні військового, ні близького до військового.
Смертоносні уламки ворожих касет прошили навіть бетонні плити навколишніх будинків. У квартирі Валентини та Сергія потрощило стіни. У цей момент подружжя було на дивані, обидва поранені.
Над головою все пролетіло. Чудом живі осталися просто. Шия кров еле остановилась, лицо все, глаз болить, глушануло сюди.
Він на мене кричить, у тебе кров, а я на нього кричу, у тебе кров. Холодно прилажували, витирали, і воно остановили. Четверте число – це чоловікове день народження друге.
Загалом внаслідок балістичного удару в Кривому Розі потрощені понад 3 десятки багатоповерхівок, 6 навчальних закладів, заклади громадського харчування, магазини. Поруч розгорнули штаби допомоги. Тут можна отримати панелі ОСБ. Також волонтери та благодійники з усього міста привозять чай та гаряче харчування.
Наварили спагеті, зробили багато тушонки, нам привезли, допомогли весь район.
Приготували, посортували, запакували і привезли сюди на транспорті. 200 порцій і запаси ще на 50 людей десь точно є.
З людьми працюють психологи. Знайомі Тетяни ледь не загинули на дитячому майданчику. Сьогодні вона тут.
У мене у сина самий найкращий друг. З дитинства виросли. Мама, мама, Ванечка, Ваня, сім'я погибли. То-то. Я, боже, я зараз їду, я їду. Я не могла визвати ні таксі, ні де нічого. Де Ванечка, де те саме? Ну, Ванечка живой, слава Богу. І там дитинка, слава Богу, жива. А, каже, у тещі ноги поотбивало.
Люди всі в розпачі, всі приходять. Є люди, які бачили, як діти загинули. Заспокійливі слова, активне слухання, тому що, ну, людям треба виговоритися, людям треба просто розповісти про цю біду.
Російська ракета обірвала життя 18 людей. На місце їхньої загибелі містяни несуть квіти.
Я просто приїхала, хочеться висловити співчуття всім, у кого тут загинули рідні і близькі.
Приходять навіть із дітьми.
Хочу, щоб діти бачили і розуміли, наскільки є підла країна, яка проживає поруч, наскільки вони виправдовують, що вони завдають удари по військовим об'єктам.
Президент Володимир Зеленський поіменно назвав дітей жертв російського теракту. Це трирічний Тимофій, семирічні Радислав та Аріна, дев'ятирічний Герман, 15-річні Данило, Микита та Аліна, Костянтин назавжди 16, Нікіта 17 років. Вочевидь, знаючи масштаби трагедії, ворог цинічно атакував Кривий Ріг ще й шахедами. Один з них влучив просто в приватний сектор. Здійнялася пожежа. Ударний дрон росіян поцілив у будинок 56-річної Лариси. Місцеві кажуть, жінка була вдома сама, старша дочка за кордоном, а 12-річний син у лікарні. Госпіталізували буквально за день до обстрілу. Це його і врятувало. Витягти ж жінку із палаючого будинку сусіди не змогли.
Я набрала дочку этой женщины, и она мне сказала, что там мама. Муж тогда вырвал ворота и залетел в дом. Ноутбук был включен, ну, то есть, а она была в комнате в отдельной без окон, и попал именно туда шахед, и мы ее уже не смогли. Но зато уже ребята подошли, и мы вывели дедушку и бабушку.
Того пекельного вечора окупанти завдали по Кривому Рогу принаймні 4 удари дронами, повідомляє місцева влада. Одна людина загинула, семеро отримали поранення. У місті оголосили триденний траур. 7, 8 та 9 квітня – дні жалоби. Злочини ворога не залишаться безкарними. 77-ма Криворізька бригада десантно-штурмових військ, 61-ша окрема механізована степова та 129-та бригада ТРО вже мстяться окупантам за Кривий Ріг.
За дідочок з Кривбаса.
За Кривий Ріг по під***цям! Гармата, вогонь!
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.